Якщо ви хочете, щоб ваше обладнання прослужило довго, довіряйте монтаж нормальним конторам. Гляньте, ну використання отакої от херні, яка там за рік уже, бачите, облізла, болти гниють. Це зараз почне, типа, на тепловому насосі гнити і корпус. Ніяких вібраційних вставок, десь може порушитися і витік фріона пройти. Не забандажована, бачите, нормальна траса. Ну, коротше, конденсат, бачите, просто типа трубка, от сюди на мусор типа капає. Хоча от є лівньовка, її можна було врізати вже в лівньову каналізацію, засиліконити, і щоб воно було добре. Ну і тоді, блін, обладнання прослужить набагато довше і буде вам економити гарно гроші, тому, блін, не звертайтесь до таких ліпак, бо це, ну, я не знаю, криворукі тільки так монтують. Там один ще ж такий самий стоїть, і монтаж на такому ж самому рівні. Кому цікаво, звертайтесь за безкоштовною консультацією по посиланню в шапці профілю.